Немає такого народу, який би ставився схвально до того, що принесла російська окупація. До російських концтаборів, депортації наших дітей, до зґвалтування жінок, спалення міст. Чим більше світ знатиме про російську агресію, тим швидше агресор програє і спокій повернеться. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. Сьогодні кременчужани попрощалися із відважним військовим, на рахунку якого не одне врятоване життя побратимів. Віталій Прокопенко гідно захищав батьківщину, але одного дня не повернувся з бойового завдання. На прощанні були і наші журналісти. Ніхто не має права віднімати чиєсь життя. Проте російські окупанти щодня доводять, що вони бездушні нелюди, які мають на меті лише знищити все українське. Наші мужні захисники з перших днів ведуть запеклий бій із огидними рашистами. Віталій Прокопенко був серед цих героїчних чоловіків. З березня минулого року військовий стояв на захисті України та українського народу.
Солдат Прокопенко Віталій Петрович народився 30 січня 79 року в місті Прип'ять. Він мав позивний «Прокоп». Призваний по мобілізації 10 березня 22 року Кременчуцьким РТЦК та СП та направлений в 71-шу окрему єгерську бригаду, був розвідником-навідником військової частини А-4030.
Але 29 березня на Донеччині під час виконання бойового завдання із захисту територіальної цілісності батьківщини захисник України Віталій Прокопенко загинув. В результаті зіткнення з підрозділом противника військовий отримав поранення, несумісні з життям. Сьогодні кременчужани попрощалися із мужнім чоловіком.
Мы с ним в военкомате познакомились с первого дня, з 10 березня. До 29 числа ми завжди вместе були. Як були в Соледарі, нас обстрілювали, ми сиділи, улибалися, і він нас розстрілював танки, він казав, що мене одна радость, якщо ми загинемо, що ми всі разом. Він ніколи не боявся, не відступав, завжди виходив, завжди з улыбкою. І хороший він чоловік був, надіжний. Ми з ним багато пройшли, і поранених витягували, і він поранений, його витягували. Царство йому небесне.
Віталій Прокопенко був відважним військовим. На його рахунку не одне врятоване життя побратимів. Навіть маючи поранення, чоловік йшов рятувати життя того, з ким захищав батьківщину.
Я мало що з того моменту пам'ятаю, але я пам'ятаю, як він мене виносив, як він бігав, зробив ноші. Він дуже гарна була людина. Він був добрий, отзивчивий, завжди підтримував. Такий веселий був хлопець.
Для побратимів, які воювали пліч-опліч із Віталієм Прокопенком, загибель військового стала непоправною втратою.
Це був бієць один із самих надійних. Я в ньому ніколи не сумнівався.
Я йому довіряв як собі.
Дуже-дуже надійна людина, ніколи не боялася нічого. Навіть тоді, коли казали, що все, він міг підтримати і дух підняти. Дуже любив свою жінку, дочку.
Поховали військового Віталія Прокопенка на алеї Героїв Свіштовського кладовища. Усі захисники України ніколи не будуть забуті. Вони навіки в наших серцях. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Увесь світ об'єднався, щоб допомогти Україні протистояти повномасштабній агресії Росії. Важливою і цінною є допомога партнерських та братніх міст. Кременчук отримав гуманітарний вантаж з Алітуса. Усі деталі в наступному сюжеті.
Одним із міст-побратимів Кременчука є литовське місто Алітус. Саме звідти до нас днями надійшла гуманітарна допомога у вигляді продуктів харчування та засобів гігієни.
Отримали черговий гуманітарний вантаж від нашого міста-побратима Алітуса з Литви. Дякуємо литовському народу, дякуємо мешканцям нашого міста-побратима за підтримку. Особисто дякую меру міста Алітуса Нерюсу Цесюлісу за цю допомогу, яку вони зібрали і передали нашому місту. Це стало можливо завдяки підтримці благодійного фонду Михайла Весельського «Радовель», а також завдяки підтримці литовської благодійної організації «Місто Банкас». Дякуємо нашим друзям, разом ідемо до перемоги.
Цукор, олію, макарони, консервовані обіди та багато інших продуктів харчування передадуть у пункт тимчасового перебування Кременчук. Саме там зараз знаходяться внутрішньо переміщені особи, які потребують особливої уваги та підтримки.
Серед гуманітарної допомоги продукти харчування, засоби гігієни. Продукти харчування будуть використані для наших нових кременчужан на пункті їхнього тимчасового перебування в місті Кременчуці, на кафе «Паляниця», для того, щоб підтримати їх і допомогти.
Дякуємо нашим партнерам за небайдужість. Це робить нас сильними та непереможними. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Ситуація із завищеними тарифами на тепло для кременчужан від Полтава Теплоенерго не вирішується. Ба більше, у Полтава Теплоенерго розводять руками і просто залишають Кременчук на призволяще. Але як же так вийшло, що подавати тепло кременчужанам почало саме Полтава Теплоенерго?
У Кременчуці продовжується скандальна ситуація із завищеними тарифами на тепло для кременчужан від Полтава Теплоенерго. Нагадаємо, що президент України Володимир Зеленський підписав мораторій на збільшення тарифів на комунальні послуги, включаючи опалення. Попри те, Полтава Теплоенерго продовжує стягувати надмірні платежі від мешканців Кременчука.
Але як же взагалі вийшло так, що подавати тепло кременчужанам почало Полтава Теплоенерго? До моменту нанесення ракетних ударів по нашому місту у Кременчуці було два виконавця послуг – КП «Теплоенерго» і ТОВ «Кременчуцька ТЕЦ». Після багаточисельних ракетних ударів по теплосиловому обладнанню Кременчуцької ТЕЦ потужності були зруйновані та виведені з ладу. Тоді керівництво Кременчуцької ТЕЦ звернулось до міської влади і повідомило, що вони вже не в змозі надавати послуги із постачання теплової енергії споживачам.
Майно, яке було задіяно в наданні послуг, воно перебувало в державній власності, а саме як магістральні теплові мережі, так і котельні, і сама ТЕЦ. Тобто власником була держава і перебувала у віданні Міністерства енергетики України. Зі свого боку, після отримання відповідного повідомлення, міська влада почала надсилати звернення до відповідних органів, зокрема Міністерства енергетики, Кабінету міністрів, з тим, що необхідно виділити кошти, а також з пропозицією щодо передачі зазначеного майна, яке залишилося, яке необхідно відбудовувати до комунальної власності Кременчуцької міської територіальної громади. Зі свого боку, ми вже надали згоду в 17 червня на рішенням сесії міської ради про те, що згодні прийняти до комунальної власності як магістральні теплові мережі, так і інше майно, яке задіяно в наданні послуг з постачання теплової енергії. Оскільки майно було державне, то це питання було повинен вирішувати Кабінет міністрів.
В свою чергу Полтавська обласна рада у вересні 2022-го також надала згоду на прийняття цього майна. Розпорядженням Кабінету міністрів від 8.10.2022 року було прийнято рішення, що все майно Кременчуцької ТЕЦ буде передано до спільної власності Полтавської обласної ради.
Тобто з цього моменту у Полтава Теплоенерго було все майно для того, щоб вони мали можливість забезпечити мешканців майже всієї лівобережної частини міста Кременчука послугами з постачання теплової енергії та постачання гарячої води. Ну, у зв'язку з цими подіями, відповідна міська влада для того, щоб розмежувати якось зону відповідальності як Теплоенерго та Полтава Теплоенерго нового виконавця послуг, приймала це рішення. Тобто з цього моменту ми вже були безсилі. Зі свого боку ми що могли зробили, виявили намір, показали ініціативу, що ми готові приймати і готові якось утримувати, і просили відповідне фінансування. Але ж, ну, як не наше майно, то відповідно власник майна вирішив по-іншому.
Також слід підкреслити, що саме Полтава Теплоенерго звернулись до міської влади Кременчука з ініціативою, щоб їх визначили виконавцями послуг.
У своєму листі вони звертались до міської влади з проханням їх визначити виконавцями послуг з постачання теплової енергії. Саме це їх була ініціатива, оскільки в них наявне все майно, яке перебуває у спільній власності територіальних громад Полтавської області. І з цього моменту вони виявили бажання бути виконавцями, вони оприлюднили договори, офіційно заявляли, що вони виконавці послуг, і на цей час вони чомусь, як вони написали, Теплоенерго відмовляються.
І міська влада, ну, зі своєї сторони в межах повноважень вже як не може змусити їх.
Як бачимо, попри те, що у Полтава Теплоенерго спочатку самі виявили ініціативу бути виконавцями послуг з постачання теплової енергії кременчужанам, зараз вони розводять руками, стягують надмірні платежі і залишають Кременчук на призволяще.
Всім українським військовим повернуть щомісячні виплати в розмірі 30 тисяч гривень. Таке рішення ухвалили на засіданні Верховної Ради. Про це повідомив народний депутат України Юрій Шаповалов на своїй сторінці у Фейсбук. Що ще вирішили парламентарії у наступному відеоматеріалі. На Полтавщині засудили двох бойовиків так званої ДНР за державну зраду. Доказову базу вчинення ними злочинів збирали співробітники УСБУ в Полтавській області під процесуальним керівництвом Полтавської обласної прокуратури.
На Полтавщині засудили ще двох бойовиків так званої ДНР. Слідчі служби безпеки зібрали доказову базу щодо вчинення ними злочинів проти основ національної безпеки України.
Йдеться про двох мешканців Горлівки Донецької області, які ще до початку повномасштабного вторгнення РФ на територію України добровільно вступили до лав так званої народної міліції ДНР на посади стрілків, отримали форму російського зразка, зброю та набої до неї. Потім під командуванням російських командирів вони здійснювали окупацію захоплених територій.
Також зрадники на місцях дислокації окупаційних військ здійснювали інженерно-технічне облаштування позицій. За свої злодіяння фігуранти проведуть 15 років за ґратами.
Обох осіб засуджено до 15 років позбавлення волі із забороною займати посади в органах державної влади або органах самоуправління на 10 років з конфіскацією всього належного їм майна. Заходи із викриття і документування протиправної діяльності здійснювали співробітники УСБУ в Полтавській області під процесуальним керівництвом Полтавської обласної прокуратури.
8 квітня в офісі молодіжного парламенту Кременчука провели дитяче свято. Аніматори грали з дітьми у різні ігри та танцювали. Про враження дітей дивіться у наступному сюжеті.
Навіть під час війни у дітвори має бути привід для радості. Саме тому волонтери молодіжного парламенту організовують веселе дитяче дозвілля. 8 квітня в офісі молодіжного парламенту Кременчука провели свято для дітей віком від 3 до 6 років.
Волонтери молодіжного парламенту Кременчука продовжують відволікати дітей від війни. Саме тому наші хлопці та дівчата запропонували зробити невеличке дитяче свято для дітей віком від 3 до 6 років. Ми проводимо в нашому офісі.
До веселощів долучилися близько 20 дітей. Волонтери підготували для дітлахів розважальну програму з різними іграми і танцями, аби дати можливість малечі познайомитися одне з одним та весело провести час.
Сьогодні я от в образі смайлика. <laughs> Буду дарувати людям посмішки. У нас буде багато танців, у нас буде багато веселощів, у нас будуть тунелі, будемо з ними повзати, все що завгодно <laughs> робити. Головне, це все буде безпечно, і ми думаємо, що це буде дуже весело, тому що ми не перший раз таке проводимо і впевнені, що дітям це точно сподобається.
Діти із задоволенням грали з аніматорами, знайомилися з однолітками та отримали масу позитивних емоцій.
Парашют у нас был. Прыгали. Лазили через лабіринт і бігали під парасолькою. Мені здесь подобається. Ми сьогодні танцювали і грали. Мені зробили таке тату.
Батьки відзначають важливість проведення подібних заходів та вдячні волонтерам за можливість відволікти дітей від жахливих подій навкруги та урізноманітнити їхнє життя.
Ми завжди відвідуємо майстер-клас, який проводить молодіжний парламент. Це дуже важливо, бо зараз дітям потрібно робити якісь свята, щоб у них була радість у житті. Ми, як батьки, намагаємося це робити, але коли це колектив дітей і в такому форматі яскравому, це, звичайно, прекрасно.
Слідкуйте за соціальними мережами молодіжного парламенту Кременчука, аби не пропустити веселих та пізнавальних програм.
Попередньо реєстрація на всі наші заходи проходять в нашому телеграм-каналі «Молодіжний парламент Кременчука». Він у відкритому доступі, і там ми виставляємо анонси до всіх наших заходів. Можна записуватися в коментарях, і далі в порядку черги ми запрошуємо людей, дітей до наших заходів.
Марія Бардаєва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
У неділю кременчужани ходили до церкви освячувати вербу та молитися до Господа. Як пройшла вербна неділя у Кременчуці, дивіться вже за мить.
У вербну неділю в храмах відбулись святкові служби та посвятили вербу, яка символізує прийдешню весну і відродження всього живого. Вважається, що гілки верби, освячені в церкві, наділені великою духовною силою і допомагають позбутись багатьох хвороб та негараздів. Навіть у такі складні часи віряни не втрачають надії та духовної сили, адже ця традиція нагадує їм про Воскресіння Христове та про те, що у важкі моменти Бог завжди поруч. Звичайно, що найбільше, чого просили у Господа віряни, це перемога України та сили для наших захисників.
Вітаємо кременчужан з вербною неділею. Бажаємо здоров'я, мирного неба і всього найкращого.
Ця непотрібна біомаса з нашої землі пішла, щоб Всі, кого чекають, повернулися додому.
Мира, перемоги нашим воїнам і нехай повертаються всі живими додому, до своїх сімей.
Мирного неба над головою і всім здоров'я, здоров'я, здоров'я.
Бажаю міцного здоров'я, а як міцне здоров'я, буде в нас і перемога. Нашим захисникам здоров'я, миру і хай пулі мимо проходять.
Усі ми повинні наближати нашу перемогу, допомагати та підтримувати воїнів. Адже тільки тоді, коли ми усі докладемо зусиль і переможемо, в нашому житті запанує мир, здоров'я та щастя.
Ми прекрасно усвідомлюємо, що після битви буде перемога, як в житті. Після ночі день, після зими літо. Але ми не можемо чекати цієї перемоги, ми повинні її наближати. Як в житті кожного з нас, зокрема, так нашої громади Наддніпрянської, ну і взагалі в масштабі всієї держави. Знайдіть своє місце на цій війні, і духовній, і війні реальній, російсько-українській. Я бажаю всім нам Божого благословення. Нехай Господь благословить наш народ перемогою у цій війні. Слава Ісусу Христу!
Анна Литвин, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
7 квітня розпочав свою роботу перший жіночий осередок «Маківка». Для жінок провели духовну лекцію та майстер-клас з виготовлення вербного букету для освячення. Детальніше дивіться у наступному матеріалі.
Минулої п'ятниці напередодні вербної неділі у громаді Православної церкви України на правобережжі Кременчука стартував новий проєкт «Жіночий осередок Маківка». В рамках зустрічі для жінок віком 30-45 років провели духовну лекцію щодо традицій вербної неділі та Великодня.
Вже скоро в нас Великодні свята, Вербна неділя, Великдень. І сьогодні ми вирішили провести ще таку лекцію, тому що, як говорили, що жіночий осередок Маківка – це осередок, де жінка буде розвиватися, де буде відроджувати і зберігати свої звичаї і традиції, а отже, просто переносить своє життя через призму християнства і українських традицій. І сьогодні якраз ми будемо говорити про традиції Великодніх свят, будемо говорити про великодній цикл.
Назва Маківка поєднує у собі слова «молода», «амбітна», «красива», «врівноважена жінка». Тож завдяки заняттям жінки розвиватимуть та реалізовуватимуть свій потенціал.
Я прийшла за зарядом позитивних емоцій. Сподіваюся, що я знайду тут багато однодумців, нових друзів, що це буде моєю віддушина.
Конечно, духовное наполнение, конечно, узнать, познавать женщину в наших украинских традициях.
Крім лекційної частини, для жінок влаштували майстер-клас з виготовлення букетів та вінків з гілок верби для освячення.
Меня надихнули вот эти венки, какие были, и вижу свой такой, тем более матенька сказала, что то, что ложится, то и делайте.
Зустрічі планують проводити щоп'ятниці о 17:00, крім Страсної п'ятниці. Тож наступна зустріч жіночого осередку «Маківка» відбудеться вже 21 квітня. Марія Бердаєва, Олексій Киржановський, Кременчуцькі новини.
Гурт «Друга ріка» став своєрідною класикою в українській музичній індустрії. Кожна пісня по-своєму лірична й чутлива. Вони виступають вже більше 20 років і попри це на кожному їхньому концерті аншлаг. Цієї неділі «Друга ріка» завітала до Кременчука. Детальніше дивіться далі.
Посміхайся, сину, я нікому не скажу. Я не видам наш секрет. Забирай короплю. Забери мене.
Учора до Кременчука завітав український рок-гурт «Друга ріка». У рамках акустичного туру «Інша ріка» виконавці гастролюють по всій Україні. Вони вже побували в таких містах, як Львів, Тернопіль, Івано-Франківськ та інші. Не оминули й наш Кременчук.
Ми тут, нарешті, в Кременчуці, і ми вам щиро вдячні за те, що завітали на наш виступ. Друга ріка не так часто відвідує ваше місто, але ми дуже хотіли приїхати виступити саме з іншою рікою, саме з акустичною програмою. Збиралися дуже довго. Спочатку завадив ковід, ковід-криза, потім оце нещастя повномасштабне, москалі, війна, але зрештою наші концерти все одно відбуваються.
Із початком повномасштабної війни гурт «Друга ріка», як і багато інших українських артистів, почав активно займатися благодійністю та допомагати Збройним силам України. Музиканти поставили собі за мету зібрати 2 мільйони гривень у рамках туру «Інша ріка». Вони направляють на армію частину коштів із продажу квитків, а також регулярно проводять благодійні аукціони, які збирають немалу кількість донатів.
Давайте підтримаємо Збройні Сили України і купимо цю сівалку, і купимо все, що нам треба. Нам треба зібрати за тур 2 мільйони гривень. Скільки років Кременчуку? 500? 500 гривень стартова ціна. Хто готовий дати 500 гривень? Просто піднімайте руку, не стримуйте себе. В допомогі Збройним силам не треба себе стримувати. 500 гривень, хто готовий? Це аукціон. Обожнюю тебе, я люблю тебе, чоловіче. Я не знаю, хто ти, але виходь за мене. 500 гривень раз.
На зібрані кошти «Друга ріка» планує придбати 4 мобільні реактивні системи залпового вогню «Сівалка» та 4 пікапи, на які ці системи буде встановлено.
Збираємо на зброю, збираємо на сівалки. Сівалки – це, ну, ви знаєте, що таке сівалки. Сівалки сіють, а наші сівалки – це ті, що сіють москалями потім. Так?
Вокаліст гурту Валерій Харчишин переконаний, що попереду на Україну чекає лише світле й щасливе майбутнє.
Ми вже перемогли. Ми перемогли, тому що ми згадали, хто ми є.
Ми відчули свій голос. Ми розуміємо, хто ми тепер в Україні, в світі. І ми є рушійною силою для Європи, для того, щоб міняти Європу, не тільки Україну.
Вікторія Максимович, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Держава-терорист не здолає єдності всіх, хто цінує свободу. Окупант не переконає нікого, що вбивати й грабувати краще, ніж жити за законом і співпрацювати. І російський прапор не вкорениться на окупованій території України. Слава Україні та слава нашим героям!